Гляньте, будь ласка, село Іванівка, Дніпропетровська область, Межівський район, біля Новопавлівки. Дякую. Давайте подивимося, так? Сьогодні в нас дев'яте. Дивимося на десять днів, так? Село Іванівка. Що там? Яка ситуація? Село Іванівка. Наслідки можливі, одразу. Одразу кажу. Тут і наслідки, і відпрацювання. Ситуація, скажімо так, дуже тяжка поблизу. Постійні провокації від ворога. Таке враження, як наче будуть тиснути, тиснути отакі речі, форс-мажори по захисту, по відпрацюванню, по ресурсам втрати. Втрати по ресурсам. Енергії супротиву йдуть. І дуже багато маніпуляцій від ворога. Тобто це найближчий період часу. Ну, дивіться, енергії супротиву, тобто тиснення буде продовжуватися, захист буде тривати. Таке враження, як наче ворог щось вивчає, але тримають захист, тримають. М-м- Такий тривалий час буде ще так якось триматися ситуація, але будуть намагатися тиснути. І так саме село, як наче навколо нього дуже багато руху, активності такого, знаєте, як наче воно а, підпирається десь недалеко. Давайте подивимося. Дивіться, а, лінію тримають. Це дуже важливо. Тобто підійти далі, якось просунутися, поки цей найближчий термін, що ми дивимося, поки ні. Але ситуації можуть бути достатньо. Дивіться, провокації. Провокації будуть від ворога активні. Мені йдуть будинки, якісь щось пов'язане з навчанням. Так. Дуже багато якоїсь розвідки. Можливо, щось ще з релігією, якась релігійна, можливо, це якась церква або щось. Може там відпрацьовувати щось, але не від, може не відпрацювати. Якась буде інфраструктура. Отак от ближче до, до центру якось може бути скупчення активності до центру села, селища. Ну, скажімо так, ситуація достатньо неспокійна і напружена найближчі десять днів там буде. Тому бережіть себе. Все буде Україна.